Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дев'ятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Солунської общини. Тож почнемо з Євангелія. Одного разу виганяв Ісус біса, і той був німий. Було ж, коли біс вийшов, німий став говорити, і здивувався народ. Деякі ж із них сказали: силою Вельзевула, князя бісівського, він виганяє бісів. А інші, спокушаючи, вимагали від нього знамення з неба. Він же, знаючи їхні думки, сказав їм: «Усяке царство, що саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився, сам у собі падає. Якщо ж і сатана сам у собі розділився, як устоїть царство його? А ви говорите, що я силою Вельзевула виганяю бісів. І якщо я силою Вельзевула виганяю бісів, бісів, то сини ваші чиєю силою виганяють? Тому вони суддями вашими і будуть. Якщо ж я перстом Божим виганяю бісів, то справді прийшло до вас Царство Боже. Коли сильний зі зброєю стереже свій дім, тоді майно його в безпеці. Коли ж сильніший за нього, напавши, переможе його, тоді візьме всю зброю його, на яку він покладався, і здобичу свою розділить. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Переходимо до апостольського читання. Браття, ви пам'ятаєте труд наш і подвиг. Вночі і вдень працюючи, щоб не обтяжити кого з вас, ми проповідували благовістя Боже. Свідки ви і Бог, як свято і праведно та бездоганно ми поводилися серед вас, віруючих, поводилися серед вас віруючих, тому що ви добре знаєте, як кожного з вас, мов батька, батько дітей своїх, ми просили і переконували та благали діяти достойно Бога, який покликав вас у своє царство і славу. Тому і ми безперестану дякуємо Богові, що, прийнявши від нас почуте Слово Боже, ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже, яким воно є істинно, яке і діє у вас, віруючих, бо ви, браття, стали наслідувачами церков Божих у Христі Ісусі, які знаходяться в Юдеї, бо і ви там, бо і ви те саме перетерпіли від своїх єдиноплемінників, що й ті від юдеїв. На зараз це все. До зустрічі вечором і Божого вам всім благословіння.